Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні будемо мати трошки нестандартну мудрість пустелі, тому що це відео буде не про якусь конкретну розповідь, а про цінність їх в цілому. Тому дуже-дуже радо запрошую на нестандартну мудрість пустелі. Welcome! Під одним із відео мудростей пустелі я знайшов такий коментар. На підставі чого ви стверджуєте, що сатана не знає, що в моєму серці? Де про це написано? І цей коментар, власне, наштовхнув мене на тему сьогоднішнього відео, але для початку відповім, де про це написано. Ми маємо кілька таких, як мінімум, кілька моментів, з яких безпосередньо дізнаємося, що тільки Господь знає серце людини, бо про це саме і було то відео мудрості пустелі. І один з них – це друга книга Хронік, 6 розділ, 30 вірш, де написано: «То вислухай з неба, з місця твого перебування, прости і відплати кожному за всіма його вчинками, ти, що знаєш серце кожного, бо ти єдиний знаєш серце кожного, бо ти єдиний знаєш серце синів людських». З цього уривку і з інших ми можемо ствердити, що справді тільки Господь знає наше серце. Але чому сказав, що це якби про цінність взагалі цих мудростей? Тому що, дорогі, неважливо, якої святості ця людина зовнішньо, неважливо, якого глибокого там вона духа, які вона справи переживає і так далі, ніхто не має права і не може об'явити нам чогось нового, що вже записано у Святому Письмі. Тому, не дай Боже, якщо випадково колись ви зустрінете в цих відео, які дивитеся тут, або в навчанні кого-небудь, щось, що буде суперечити Святому Письмі, раджу вам не слухати такого, а радше просто якось від того віддалитися, бо то справді не є від Бога. Натомість цінність мудрості пустелі в тому, що це люди, які особливо глибоко переживали своє духовне життя, докладали до цього багато зусиль, і правди, які вони собі усвідомили, це правди, які вони, власне, відкрили у Святому Письмі. І пояснюючи їх іншими простими словами іншим людям, або ж своїм життям, вони ці правди і допомагають нам з вами усвідомити. Тому, дорогі, підсумовуючи все те, що сказав, цінність будь-якого духовного досвіду, приклад, будь-який духовний приклад, це приклад добрий настільки, наскільки він опирається на Святому Письмі.
І саме тому мудрості пустелі – це цікаві фрази, цікаві випадки з життя цих отців пустелі, тому що вони це слово прийняли, зрозуміли і нам його передали якимось особливим гарним чином. І тепер завдання для нас, щоб і ми, дорогі, читаючи це Святе Письмо, відкриваючи все більше його правду, пізнавали, яким є Бог, наповнювалися своїм духовним досвідом і дуже радо ним ділилися. При нагоді хочу подякувати вам за кожен ваш коментар, надзвичайно його ціную, і саме завдяки тим коментарям можу працювати якось там і над своїми помилками, покращувати якісь там якість цих відео, не стільки навіть може якось там зовнішньо, як якість змісту, так? Тому буду вам дуже вдячний, якщо і надалі будете коментувати ті відео, питатися, підкреслювати щось, на щось може особливо звертати увагу. Думаю, це допоможе нам справді всім разом іти доброю дорогою. А поки хай Бог вам благословить і до зустрічі. Па!